Ми домашнє завдання робимо в школі і вдома ми відпочиваємо. Мені вистачає часу, щоб погратися. Прошу у батьків іноді, а іноді сам собі роблю якось перериви там.
У мене є час, коли я навчаюся, є час, коли я відпочиваю. Мене з самого дитинства навчили будувати свій графік дуже правильно, і мене батьки ніколи не заставляли ходити на кружки. Я ходжу по своїй волі, типу, і я їх обрав, я обрав для себе зручний час. У мене дуже зручний графік, і у мене є час на те, щоб погуляти з друзями.
Діти – це ті ж дорослі, просто з іншими потребами. Для щастя дитині потрібна гармонія в усіх аспектах життя. Гармонія і успішність в дитячому колективі, спілкуванні з батьками, спілкуванні з іншими дорослими. Якщо прослідкувати розвиток дитини від народження, наприклад, до зрілого віку, можна спостерігати, що спочатку в житті дитини присутні ігри, і через ігри в життя дитини проникають всі інші аспекти. Тобто дитина, граючись з ляльками, вчиться комунікувати з молодшими, старшими, з однолітками, з батьками, моделює різні ситуації. Тому застосування ігрових методик в навчанні може бути надзвичайно ефективним. Обов'язково має бути баланс між активностями і мисленнєвою діяльністю. Особливо це важливо в ранньому шкільному віці, коли у дитини дуже багато енергії і їй потрібно її кудись віддавати. Інакше дитина буде надзвичайно рухлива під час спокійних занять. Однак в цей же час потрібно давати дитині можливість вибору активностей. Тобто для однієї дитини активність в вигляді футболу чи волейболу недостатня, дитині потрібен біг на довгі дистанції. Іншій дитині достатньо настільного тенісу. Ці всі речі мають підбиратися надзвичайно індивідуально, але вони безумовно повинні бути. Вони створюють можливість для ефективного навчання шкільним предметам, і вони створюють можливість саме цього балансу і гармонії у дитини і у особистості.
У дитини не повинно бути страху перед помилками, тому що ми всі робили помилки, ми всі маємо право на помилку. Особливо таке право має дитина, яка тільки вступає в самостійне життя. Головне, щоб у неї була мисленнєва дія, щоб дитина думала і шукала відповідь. Те, що відповідь в кінці виявиться невірною, це не проблема. Головне, щоб був мисленневий процес, який дитина розвиває, вчиться, і тоді рано чи пізно вона прийде до правильної відповіді. Роль батьків в житті і в навчальних успіхах дитини надзвичайно велика, тому що діти більше часу проводять з батьками, вони беруть з них приклад. Щасливим тебе робить тільки здатність застосовувати власні знання, здатність до емпатії, до співпраці з іншими людьми, софт-скіли, які мають бути у людини, у, по-справжньому у людини з великої літери, а не знання правильних відповідей на ті чи інші задачі.